Псалом двадцять третій. Псалом Давида. У перший день тижня. Земля і все, що наповняє її, усе світ і всі ті, які живуть у ньому, вони Господні. Він заснував її на морях і на ріках облаштував її. Хто вийде на гору Господню і хто стане на його святому місці? Той, у кого руки невинні й серце чисте, хто не прив'язав до марного свою душу і підступно не клявся своєму ближньому, такий отримає благословення від Господа і милосердя від Бога свого Спасителя. Це покоління тих, які шукають Його, шукають обличчя Бога Якова. Відчиніть брами, ви, володарі, підніміться вічні брами, і ввійде Цар слави. Хто він, Цар слави? Це Господь могутній і сильний, Господь могутній у битві. Відчиніть брами, ви, володарі, підніміться вічні брами, і ввійде Цар слави. Хто він, Цар слави? Господь сил, ось хто Цар слави.
Євангеліє від Матвія, розділ двадцять третій. Тоді Ісус промовив до натовпу і до своїх учнів, кажучи: На сидіння Мойсея посідали книжники та фарисеї. Усе, що лише скажуть вам, робіть і виконуйте, але так, як вони, не чиніть, бо вони кажуть і не роблять. Вони в'яжуть важкі, непосильні тягарі й кладуть на плечі людей, а самі пальцем своїм не хочуть їх поворухнути. Усі свої вчинки вони роблять так, щоб їх бачили люди. Роблять ширшими свої філактерії та побільшують китиці, люблять почесні місця на бенкетах і перші місця в синагогах, і вітання на майданах, щоб їх кликали люди, учителю. Ви ж не називайте себе вчителями, бо один є у вас учитель, а всі ви брати. І не називайте нікого на землі отцем, бо є один у вас Отець Небесний. Не називайтеся і наставниками, бо є один у вас наставник, Христос. Найбільший з вас нехай буде вам слугою, тому що хто буде себе підносити, буде принижений, а той, хто буде принижувати себе, буде піднесений. Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми, і самі не входите, і тим, які йдуть, не дозволяєте увійти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви поїдаєте хати вдовиць і про людське око довго молитеся. За це отримаєте дуже тяжкий осуд. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, які обходите море і суходіл, аби здобути бодай одного новонаверненого. А коли це станеться, то робите його сином геєни, вдвічі гіршим за вас. Горе вам, проводирі сліпі, які говорите: Хто клянеться храмом, то це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винний. Безумні й сліпі, бо що є більше, золото чи храм, який освячує золото? І хто клянеться жертовником, то це нічого, а хто клянеться даром, що на ньому, той винний. Нерозумні й сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і тим, що є на ньому. І хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу й кмину, а занедбали найважливіше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не залишати. Проводирі ви сліпі, які відціджуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо очищаєте чашу й миску ззовні, а всередині вони повні здирства та ненаситності. Фарисею сліпий, очисти спершу чашу всередині, щоб іззовні вона стала чистою. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви подібні до гробів побілених, які ззовні видаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Так і ви ззовні видаєтеся людям праведними, а всередині повні лицемірства й беззаконня. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо будуєте гробниці пророкам і прикрашаєте пам'ятники праведникам, і кажете: коли б ми жили у дні наших батьків, то не були б їхніми спільниками в пролитті крові пророків. Отак свідчите самі собі, що ви є синами тих, хто вбивав пророків, тож виповніть міру беззаконня ваших батьків. Змії, поріддя гадюче, як втечете від суду геєни? Тому я посилаю до вас пророків, мудреців та книжників. З них деяких уб'єте і розіпнете, а деяких будете бичувати у ваших синагогах і гнати з міста до міста, щоб упала на вас уся кров праведників, пролита на землі, від крові праведного Авеля до крові Захарії, сина Варахіїного, якого вбили ви між храмом і жертовником. Запевняю вас, це все прийде на цей рід. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і побиваєш камінням посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Ось залишається вам ваш дім порожнім. Кажу вам, не побачите мене відтепер, доки не скажете: благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Книга Буття, розділ сорок п'ятий. І не міг Йосиф стриматися при всіх, які стояли перед ним, і сказав: «Відійшліть усіх від мене». І нікого більше не було біля Йосифа, коли відкривався своїм братам. Він підніс голос з плачем, і почули всі єгиптяни, і чути було в домі фараона. Йосиф сказав своїм братам: «Я Йосиф, чи живий ще мій батько?» І брати не могли йому відповісти, бо оторопіли. Та Йосиф сказав своїм братам: «Підійдіть же до мене», і вони наблизилися. А він сказав: «Я ваш брат Йосиф, якого ви продали в Єгипет. Однак тепер не сумуйте, і хай не здається вам жорстоким, що ви мене сюди продали, бо заради життя Бог послав мене перед вами. Ось другий рік голоду на землі, і залишилося ще інших п'ять років, коли не буде ні оранки, ні жнив. Тож мене послав Бог перед вами зберегти ваш останок на землі у цей час і прогодувати ваш великий останок. Отже, не ви послали мене сюди, а Бог, і він зробив мене, наче батьком фараонові й паном над усім його домом, і володарем усієї єгипетської землі. Тож поспішайте, ідіть до мого батька і скажіть йому: так говорить твій син Йосиф, Бог зробив мене паном усієї єгипетської землі, тому прибудь до мене, не барися. Ти поселишся в землі Гесем у Аравії і будеш неподалік від мене, ти й твої сини і сини твоїх синів, твої вівці і твої воли і те, що в тебе є. І прогодую тебе там, бо ще п'ять років голоду, щоб не загинув ти й твої сини і все твоє майно. Ось ваші очі та очі Веніамина, мого брата, бачать, що це мої уста промовляють до вас. Отже, сповістіть моєму батькові про всю мою славу в Єгипті та про те, що ви бачите, і, не гаючись, приведіть мого батька сюди. І, впавши на шию свого брата Веніамина, заплакав з ним, і Веніамин плакав на його шиї. І, поцілувавши всіх своїх братів, плакав з ними, а після цього його брати заговорили до нього. І донесли чутку додому фараона, розказуючи: прибули брати Йосифа. Тож зрадів фараон і його слуги. І промовив фараон до Йосифа: скажи своїм братам, ось що зробіть, навантажте ваші вози і вирушайте до ханаанської землі. Заберіть свого батька та ваше майно, прийдіть до мене, і дам вам з усякого єгипетського добра, і ви споживатимете найкращі дари землі. Ти ж накажи наступним чином. З єгипетського краю необхідно взяти вози для своїх дітей та жінок, заберіть свого батька і прибувайте. І не шкодуйте за вашими особистими речами, бо всі блага Єгипту будуть для вас.
Сини Ізраїля так і зробили. А Йосиф дав їм вози згідно з наказом фараона царя і дав їм харчів на дорогу, і всім видав по дві зміни одягу, а Веніаминові він дав триста золотих монет і п'ять змін одягу. І своєму батькові послав так само, і десять ослів, які везли з усіх благ Єгипту, і десять ослиць, які везли його батькові хліб на дорогу. Тож він відіслав своїх братів, і вони пішли, і наказав їм: не сваріться в дорозі. Вони вирушили з Єгипту і прибули в ханаанську землю до свого батька Якова і сповістили йому, кажучи: «Твій син Йосиф живий, і він панує над усією єгипетською землею». І здивувався подумки Яків, бо він не повірив їм. Вони ж розповіли йому все, сказане Йосифом, що той говорив їм. Та дух їхнього батька Якова загорівся, коли він побачив вози, які вислав Йосиф, щоби його забрати. І Ізраїль сказав: «Найважливіше для мене, що Йосиф, мій син, ще живе. Піду й побачу його, перш ніж я помру». Книга Буття, розділ сорок шостий. І піднявся Ізраїль, він і все, що належало йому, і пішов до криниці клятви, і приніс жертву Богові свого батька Ісаака. А в нічному видінні Бог сказав Ізраїлеві, промовивши: «Якове, Якове!» Той же відізвався: «Що таке?» Він сказав: «Я Бог твоїх батьків, не бійся іти до Єгипту, бо великим народом зроблю тебе там. І я піду з тобою до Єгипту, і я доведу тебе до кінця, і Йосиф покладе руки свої на твої очі». Устав же Яків від криниці клятви, і сини Якова взяли Ізраїля свого батька, особисті речі та своїх дружин на вози, котрі послав Йосиф, щоби його забрати, і взяли свою власність і все майно, яке набули в ханаанській землі. Тож Яків, а з ним усі його нащадки, прибули до Єгипту. Сини і сини його синів з ним, дочки і дочки його синів, увесь свій рід він привів до Єгипту. А ось імена синів Ізраїля, які прибули до Єгипту: Яків і його сини, первенець Якова Рувим, сини Рувима, Енох і Фаллу, Асрон і Хармі, сини Симеона, Ємуїл, Ямін, Аот, Яхін, Саар і Саул, син Ханаанки, сини Левія, Гірсон, Каат і Мерарі, сини Юди, Ір, Авнан, Силом, Фарес і Зара. Ір і Авнан померли в ханаанській землі, а у Фареса були сини Асрон і Ємуїл.
Сини Іссахара – Тола, Фуа, Ясув і Замврам. Сини Завулона – Серед, Аллон і Алоїл. Оце сини Лії, яких народила вона Якову в сирійській Месопотамії, їх та його дочку Діну. Усіх душ, синів та дочок тридцять три. Сини Гада – Сафон, Ангіс, Савніс та Сован, Айдіс, Ароїдіс і Аріїліс. Сини Асира – Ємна, Єсуа, Єул, Варія і їхня сестра Сара. Сини ж Варії – Ховор і Мелхіїл. Оце сини Зелфи, яку дав Лаван своїй дочці Лії і яка народила їх Якову, шістнадцять душ. Сини Рахилі, дружини Якова, Йосиф і Веніамин. Сини Йосифа, яких народила йому в єгипетській землі Асенет, дочка Петефрія, жерця міста Сонця, Манасія та Єфрем. Сини Манасії, яких народила йому наложниця Сур, Махір. Махір же породив Галаада. Сини Єфрема, брата Манасії, Суталаам і Таам, а син Суталаама – Едем. Сини Веніаміна – Вала, Ховор і Асвил. Сини Вали – Гира, Ноеман, Анхіс, Рос, Мамфін і Офім. Гира ж породив Арада. Це сини Рахилі, яких вона народила Якову, усіх вісімнадцять душ. Син Дана – Асом, сини Нефталима – Ясіїл, Гоуні, Ісаар і Сулим. Це сини Вали, яку дав Лаван своїй дочці Рахилі, і вона народила їх Якову, усіх семеро душ. Усіх же душ, які прибули з Яковом до Єгипту, котрі вийшли з його лона, не враховуючи жінок синів Якова, було їх усіх шістдесят шість душ. А синів Йосифа, які народилися йому в єгипетській землі, було дев'ять душ. Усіх душ родини Якова, які прибули до Єгипту, сімдесят п'ять. Перед собою він послав до Йосифа Юду, назустріч йому, до міста Іроона, до землі Рамесси. А Йосиф запряг свої колісниці й виїхав назустріч своєму батькові Ізраїлеві до міста Іроона. І коли побачив його, упав йому на шию і заридав нестримним плачем. І сказав Ізраїль Йосифові: «Тепер можна мені помирати, адже я побачив твоє обличчя, оскільки ти ще живий». А своїм братам Йосиф сказав: «Піду сповістити фараонові й скажу йому: мої брати і дім мого батька, які були в ханаанській землі, прибули до мене. Ці чоловіки – пастухи, бо розводять худобу. Вони пригнали худобу та волів і прибули з усіма своїми речами. Якщо ж закличе вас фараон і запитає вас, яке ваше заняття, то скажете: твої раби – чоловіки-скотарі від дитинства й аж до сьогодні, і ми, і наші батьки. Це щоб ви поселилися в землі Гесем в Аравії, бо для єгиптян огидним є кожний пастух овець».